Перший раз, як загнали пожарні машини, і такий ще був з Хирова хлопець Володя Іванейко, і ми двоєм скочили на ту машину. Так? Ну там всі ще знають один другого, давай. Ага. Ви ще маєте великі сроки, вам нічого. Ті з малими сроками вже не хочуть, тому що нам добавлять. О. Значить, ніж, руки, і я пам'ятаю, що я взявся за перила, щоб вискочити, щоб обрізати шланг. О. І пропав. То я проснувся через 45 днів у місті Казані, у філії психіатричного інституту імені Сербського в палаті. Ну, які там палати? Ну, більший той психіатричний інститут, чим наш на Кульпарківському, по території. То всесоюзного значення. О. То я прийшов там до себе через 45 днів. Не думали, що я. Ну, потім хлопці, які зі мною там були, приїхали теж відтам, то розказують, тебе принесли хлопці в барак, там, в Норильську, кинули в барак той наш, таких психіатричний там був барак, кинули тебе весь в крові, то говорить, добре, що Шевчук, санітар, він тебе годував, говорить, з ложки. Він, говорить, чеснок жував в роті і тебе напихав. О, а я нічого не пам'ятав. А мене пожарник воєнізована, там же там воєнізована пожарна, він мене або лопаткою, або топором. Ну так як там, знаєш, зима, шапки зимові, такі грубі, то і я дістав, каже, я весь був в крові. Ну, через вуха, через ніс, з рота пішла кров. О. О. І там я пробув рік.